Всім привіт! Верес спільно з VBET Foundation продовжують благодійний проект для діток, які були змушені, на жаль, покинути свої домівки.
Сьогодні тренується мій син Павло. Тренуємося ми вже вдруге, почали тренуватися, дуже подобається дитині, мені. Хоче займатися і в подальшому теж у Вересі.
Цей захід організовує як Верес Клуб, так і спільно з VBET Foundation. Як вам взагалі така ініціатива?
Дуже добре. Для діток в наш час їм треба займатися спортом, і спорт дуже відволікає від всієї ситуації, що в нас відбувається, і дуже допомагає з приводу фізичної культури, тому що діти дуже багато знаходяться в гаджетах, то це дуже добре, це треба робити для всіх діток.
Також до 23-ї школи завітали наші футболісти і спільно з дітками провели майстер-клас з футболу. Давайте поцікавимося в них, які в них емоції.
Усім тяжко, навіть дітки розуміють в наш час, що відбувається в країні. Але завдяки ось таким урокам, завдяки вони відволікаються від цього, вони розуміють, що в них не війна на дворі, а вони ось, вони зараз, вони тут, вони живуть і кайфують. Якщо ви бажаєте, щоб ваші діти провели гарно і добре свій час, будь ласка, ми вас всіх запрошуємо на такі самі заходи, щоб ваші дітки відволіклися від цього непростого, такого тяжкого часу і були щасливими.
Як тебе звати?
Наталя.
А тебе?
Света.
Дівчатка, вам сподобалось сьогоднішнє тренування?
Да.
А ну розкажіть декілька слів, які вправи найбільше вам запам'яталися.
Всі.
Скільки рочків вам?
5,5.
Ви сестрички?
Да.
Так? Чи будете ще до нас ходити?
Да.
Які плюси в таких тренуваннях, які переваги? Що вам от в загальному найбільше подобається?
Мені кидати м'яч. А мені дать кидати м'яч.
Як давно ви ходите сюди на тренування?
Не хочу 50 ніколи, я не знаю. 4 години.
Запросіть діток, щоб вони теж приходили. Скажіть, приходьте до нас на тренування.
Угу. Приходьте до нас на тренування.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Куди ми зараз з вами прямуємо, їдемо, які у нас на сьогодні?
Їдемо вболівати за Верес на матч Карпати Львів, Верес Рівне.
Як вам враження від того, що ми запустилися знову, що Veres For Kids 2.0 знову працює, і які у вас в загальному враження від цього проекту, і, можливо, якісь є побажання, зауваження або інші коментарі?
Дуже приємно. Дякуємо Народному клубу Верес за таку предоставлену можливість. Проєкта дуже чекали повернення. Дитина вже питала, коли, коли, коли футбол. <laughs> Ну і чекаємо продовження.
Ну, враження в мене чудові, мені дуже подобається тренуватися, грати в футбол. Зараз ми їдемо у Львів на матч Вереса.
Чудово. Який ти думаєш буде рахунок?
Тому буде 2-1 в нашу пользу.
2-1, дуже круто. А ти хотів би, щоб цей проект продовжувався надалі? Тобі подобається в ньому участвувати?
Так, дуже хотів би, щоб він продовжувався.
Так, чудово. Минулого року було круто?
Так, дуже.
Можливість зараз під час війни навіть провести такі заходи і залучити при цьому дітей і батьків. Ну, якби дуже, дуже подобається і, ну, вдячні за це батьки особливо.
Ну, мені дуже подобається проект Veres For Kids.
Чи хотів би ти, щоб проект продовжувався і надалі? Тобі подобається в ньому участвувати?
Так.
Так, добренько. Багато діток зараз участвує в цьому проєкті? Тобі з ними комфортно в комунікації?
Так.
Так, круто, якісь друзів завів, можливо? Завів, о, дуже класно.
Проект чудовий є. Думаємо, що для розвитку клубу це і вболівальників є стимул такий, є чудовий для того. А взагалі я сюди попав, у мене дитина займається у вас в академії. От і запросили, щоб поїхати подивитися. І так як був вільний час, согласилися, їдемо.
Враження дуже позитивні. Хотілося, щоб проєкт продовжувався. Хотілося б більше занять футболу, якісь тренування, якісь змагання.
Розповісте нам, як ви дізналися про цей проєкт ще минулого року, коли ви першого разу в ньому брали участь?
Ми були в школі, Діма був в школі син.
І йому запропонували прийти на цей проєкт. Він погодився, і я теж це все узгодили разом, і він пішов на цей проєкт.
Катя, ти з нами вже давно в цьому проєкті?
Так.
Давно, ще з минулого року, так? А розповіси нам, що тобі найбільше подобається в цій активності?
Футбол подобається.
Футбол найбільше подобається. Ти ходиш на тренування з футболістами, з дітками граєшся, так?
Так.
Тобі подобається?
Дуже.
Емоції з футбольних тренувань дітки принесли на футбольний матч з Карпатами. Верес спільно з VBET Foundation організували для діток поїздку на поєдинок. І я думаю, вони цей матч дійсно запам'ятають та цю поїздку. Знаю, що сьогодні вранці також по приїзду до міста Львів в діток була невеличка екскурсія по місту, де вони отримали багато задоволення. І зараз ми підемо до них на трибуну і спитаємо, які в них емоції від цього стадіону та взагалі в цілому від атмосфери матчу.
Дуже позитивні емоції, вболіваємо за нашу команду. Дуже раді такій змозі побувати на матчу. Дуже раді, можете запитати ще мого сина.
Так. Привіт, як тебе звати?
Павло.
Павло, які твої емоції? Чи задоволений ти, що ти на футбольному матчі? Як взагалі тобі атмосфера, як стадіон?
Клас, все клас.
Все клас, так?
А?
За кого ти вболіваєш сьогодні?
Верес.
Ми гуляли сьогодні по Львіву, було дуже класно. І
Не замерз.
ні, не замерзли. Нормально було, трошки не прохладно. Все добре було.
Тобі матч, як тобі атмосфера? Чи все подобається?
Дуже подобається.
Так? Ти задоволена, що ти займаєшся з дітками?
Так.
Так? Будеш ще займатися?
Да.
Юрій Вікторович, сьогодні на матчі присутні дітки, які приймають участь у проєкті спільно з VBET Foundation. Як ви вважаєте, наскільки корисний такий проєкт, наскільки він доцільний наразі в такий час?
Це надто важлива місія, так скажемо, тому що ми розуміємо, в який час ми живемо, і для діток, що може бути кращим, ніж відвідати такий матч, матч прем'єр-ліги. І це дуже круто, що Верес разом з VBET Foundation продовжує цю місію, так скажемо, для діток, тому що вони мають на кого рівнятися, це перше. По-друге, вони займаються спортом. Не кожен з них може стати професійним футболістом, але воно дає змогу для дітей зайнятися чимось корисним. В наш важкий час, я рахую, це надто, надто крута місія для нас, і ми дуже щасливі, що ми беремо в ній участь. Можу сказати, що сам приходив на ці тренування, дивився, як дітки горять бажанням, які вони щасливі під час тренування. Тому я закликаю всіх людей, хто хоче, приходьте, приводіть своїх діток, і ми про них попіклуємося однозначно.